Розпаковуємо сюрпризи від Monogram по фільму Minecraft. Тут доволі велика колекція, є 11 персонажів, два з них рідкісні. Я думаю, це скелет та бджола. Ну а я більше всього хочу знайти рожеву вівцю, зомбі на курці та гаста. Так, ну що, відкриваємо перший сюрприз, та мені попався ось такий прикольний піглін. Далі попалася собака, виглядає дійсно як з фільму. В наступному сюрпризі нарешті попалася рожева вівця. Так, ну я сподіваюся, тут нарешті буде зомбі, але ні, попався гаст. Я його все одно хотів, і виглядає він дуже класно. Далі попався Гарет, в наступному кріпер, і от далі попалася рідкісна фігурка бджола. Як ви бачите, я вгадав. Наступна, на жаль, повторка собака, далі Стів, і нарешті попався зомбі на куриці. Мені він дуже подобається. Але чесно, в грі маленькі зомбі — це жах. Тепер в колекції не вистачає лише великого пігліна та скелета. Я думаю, тут буде великий піглін, бо саме великий пакет, і так, це було просто. Далі дві повторки Стів та Гарет. Ну і попалася секретна фігурка скелет, якої не вистачало. Ось так виглядає колекція. Ну а придбати ці сюрпризи можна в будинку іграшок чи замовити у Кіді Світ.